Чи правда, що питна вода в Одеській області забруднена через підрив Каховської ГЕС? Міністерство охорони здоров'я опублікувало попередження, в якому названо і Одещину. Цитую: «Використовуйте воду тільки з безпечних джерел. Закликаємо утриматись від споживання та використання неочищеної води з акваторії Дніпра та інших водойм на територіях, що найбільше постраждали від російського теракту на Каховській ГЕС». Передусім йдеться про Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Дніпропетровську та Одеську області. Кінець цитати. Дізнаємося думки жителів Южненської громади та спілкуємося з експертами. Перевіряємо, яким чином жителям Одеської області загрожує небезпека. Спершу проводимо опитування в місцевій спільноті «Екстрене Южне». Питна вода на Одещині після підриву Каховської ГЕС забруднена. Всього участь в опитуванні взяли 469 користувачів. Правда, відповіли 51 людина – 10%. Фейком вважають 418 людей – 89%. Таке ж запитання ми поставили і на вулиці.
Правда.
Чому так вважаєте?
<laughs> Потому что все нечистоты плывут.
Через море?
Честно, ну да. Все в море выходит, и поэтому что ж там и диваны, и дома, и собачки, и много умерших, и животных. Наверное, и люди погибшие. Это же и кладбище там все это затопило все. Поэтому, конечно.
Це фейк?
Чому?
Ну, наша вода береться з Дністра, не з Дніпра, тому що ми по течії вище знаходимося, і до нас це ніяк не дійде.
Думаю, фейк.
Чому?
Думаю, не может. Мне кажется, у нее другие источники воды.
Це фейк, бо наша питна вода йде забір з Дністра.
Ну, я думаю, что правда.
Чому?
Ну, потому что море видно, что грязное.
А як воно потрапляє в питну?
Ну, может, через эти самые, вот, как они, вот, почву или так далее.
Стосовно моніторингу питної води в Южненській ОТГ ми запитали у санітарної фельдшерки. Вікторія Мартиненко надала інформацію станом на 13 червня.
В нашій громаді централізоване водопостачання від Інфоксводоканалу. Вода забирається в Дністрі. Відповідно, воно не має дотику до тих місць, звідки може проникнути вода з Каховського водосховища і просочитися. Тобто це водопостачання централізоване, воно безперебійне, воно у нас є, весь час контролюється, тобто не тільки зараз в зв'язку з цією ситуацією, а щотижнево проводиться на відомчий лабораторний контроль і щоденно з початку війни проводиться Центром контролю профілактики хвороб контроль води на баки на хімдослідження щодня. Відповідно, моніторинг відбувається. Вчора буквально був відбір води, і от я зателефонувала в лабораторію. За результатами вчорашніх досліджень вода в нормі у нас, ну, питна вода.
14 червня в Одеському медіа-центрі відбувся брифінг з медиками.
Не пов'язана
Фахівці розповідали про готовність Одеської області до можливих спалахів інфекційних захворювань у зв'язку з
джерела водопостачання Одеської області.
Очищення, і та вода проходить постійно.
терактом на Каховській ГЕС. Чи є населені пункти в Одеській області, які отримують питну воду з Дніпра або інших водойм на територіях, що постраждали? Чи є свердловини в Одеській області, куди може потрапити бруд через підрив? Ці запитання за нашим проханням фахівцям під час брифінгу поставив кореспондент Думської.
Ні, Одеська область не пов'язана, джерела водопостачання Одеської області ніяк не зв'язані з тим, що случилось на Каховській ГЕС.
Що стосується тих колодязів і так далі, що ви сказали, в Одеській області в нас нема, ті бювети, які є в Одесі, та вода проходить очищення, і та вода проходить постійне дослідження, моніторинг тих всіх моментів. Навіть ті ємкості з водою, де люди мають і використовують для там поливу і так далі, на дачах, там, при садибах різних і так далі, та вода також постачається централізовано, привозять водовози, і вона теж йде, вона теж провіряється. Через те на сьогоднішній день зв'язати Дніпро і Дністер не виходить, це різні джерела води, і нам не загрожується.
Отже, інформація у повідомленні на сторінці МОЗ щодо неякісної питної води в Одеській області через підрив на Каховській ГЕС неточна. Та фахівці Центру контролю та профілактики хвороб радять дотримуватися кроків для безпечного вживання води, овочів та фруктів. Це перевірте наявність ознак того, що ваша вода може бути небезпечною. Використовуйте бутильовану воду, якщо можливо. Відфільтруйте воду, довівши її до кипіння. Зберігайте питну воду безпечно у чистій, щільно закритій тарі, щоб уникнути повторного забруднення. Та, звісно ж, особиста гігієна. Фільтрувати воду експерти радять не тільки через наслідки ворожих дій, а й завжди.